Чергова атака по Україні та російська ракета на території Польщі. Вночі росіяни запустили крилаті ракети з 14 бортів Ту-95МС. Сили ППО знищили 18 ракет та 25 шахедів над Україною. Над Києвом та областю було уражено близько 10 ракет. В Деснянському районі столиці уламки впали на територію лісових насаджень, в Шевченківському – на територію паркової зони та житлової забудови. Внаслідок ранкової атаки по Київщині уламки збитих ракет впали у трьох районах області. В одному з населених пунктів на територію автомийки пошкоджена лінія електропередач, що проходить поруч з мийкою. Понад 400 домоволодінь залишилися без електроенергії. Ще в одному населеному пункті уламками пошкоджено дитячий майданчик на території приватного домоволодіння. В іншому місці уламки впали на відкритій місцевості поза межами населених пунктів. Росіяни вдарили по Львівській області кинджалами. Є два влучання в об'єкт критичної інфраструктури, який атакували вночі. Рятувальники, які гасили пожежу, встигли переміститися у безпечне місце, повідомили в ОВА. Кривий Ріг. Через падіння уламків ракет пошкоджені тепломережі і лінія електропередач. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, без тепла залишились 6 лікарень, понад 150 навчальних закладів та 3 тисячі будинків, де мешкають 76 тисяч людей. Також на Нікопольщині уламки збитого безпілотника пошкодили енергооб'єкт.
Маневрували по Миколаївщині і Херсонщині, але зосередженість все ж таки найвища була на Дніпропетровщині. Друга хвиля, яка сталася фактично за півгодини після першої, тривала майже півтори години бойова робота, і тут максимальна концентрація була якраз на Дніпропетровщині. Бойова робота велась потужно, понад 20 одиниць повітряних цілей, що стосується дронів, нам вдалося знищити. Підсумки підбиваємо ще, оскільки тривало продовження бойової роботи, пов'язане з ракетною небезпекою. А акценти ворог розставив наступним чином. Його цікавила знов-таки промисловість південно-східних регіонів, якщо говорити про Дніпропетровщину, і припортова інфраструктура Подунав'я. Знов розсереджуючи увагу сил протиповітряної оборони, ворог намагався таким чином і виснажувати наші підрозділи, тому що, нагадаю, робота протиповітряної оборони – це не тільки техніка, а і люди. Фактично протягом всієї ночі бойова робота тривала. На жаль, є влучання в Подунав'ї в інфраструктуру.
Також додам, російська ракета залетіла на 39 секунд на територію Польщі, а потім розвернулась і полетіла до України. Про це повідомили в Минобороны Польщі. Об'єкт увійшов до польського простору в районі міста Осердув, потім змінив курс на Львів. У Минобороны повідомили, цитую, що вжили необхідних заходів із захисту.